Вітаю всіх на моєму каналі і моїй майстерні. І сьогодні в мене на огляді ось такі дві міні-акумуляторних цепних пили. Це торгова марка ТехАс і торгова марка LEX. Модель пили ТехАса TAOE-S60, а модель LEX LXCM CS821. Так само йдуть в кейсах. В кейсі йде LEX і також ТехАс йде теж в кейсі. Відрізняється чим? Відрізняється ціною. Відрізняються то, що в комплекті йде в LEX дві акумуляторних батареї, і ціна цієї електричної акумуляторної пилки 1890, а ось ТехАс 1390 з одним акумулятором. Комплектація LEX, інструкція, ще одна батарея і зарядне. Комплектація ТехАса, рукавиці, окуляри, ага, мастило навіть є для змазки ланцюга. І ось така викрутка. Ну, мастило не знаю, чому дали, може так шину, щоб змазувати, чи зірочку, але там є якби так само змазка ланцюга також там присутня. По гарантії на ТехАс дають 3 роки гарантії, на LEX не знаю, не бачив ніде, ну вроді би як рік часу дають гарантії. Натяжка ланцюга в Техасі йде ось таким болтиком, а в Лексі натяжка ланцюга буде натягуватись ось так, без ніяких викруток, без ключиків. Тут буде зручніше. Зараз ще покажу по батареям. Дивіться, є на Техасі індикатор заряду батареї. На Лексі такого немає. Поставили заглушку, хоча як намальовано на чемоданчику, є малюнки та на батареї з індикатором заряду. Тут також отут так розмальовано, що є. А насправді немає того індикації заряду. Включимо ТехАс, послухаємо, як він працює. Тепер включимо LEX, послухаємо, як працює. По звуку і шум двигуна, і скорість, ну, одинакова. Думаю, що там і навіть і двигуни всередині одинакові. Зараз ми розберемося, все подивимося. Як я помітив, в тих міні-пилах швидкої зупинки ланцюга немає. Ланцюги ще крутяться далі по інерції, як відпускаєте кнопку. Подивіться, як тут розписав LEX. І на малюнках навіть є такий, от як така лямка на руку. Ну, дивимося, що навіть тут корпус, там де кнопка рукоятки, він йде червоний. То зовсім інакша, напевно, модель, чи що, не знаю. Тут йде чорний і ніякої лямки тут немає. Тобто трохи вони розмалювали те все. Ну, зараз ми розберемо. Подивимося, що там всередині, подивимося, що там в батареях, яка там начинка. А ось в Техаса от така лямка на руку є.
Якщо пиляєш на висоті, зручно, щоб нечайно пилка не впала, або щоб пересуватися на дереві, і щоб рука була вільна, а потім раз з лямки взяти. Буде зручно. Розглянемо міні-пилки поближче, дивимося, є віконце для, щоб дивитися, скільки масла залишилося. Також тут є рівень масла, дивитися. І як бачимо, тут є окремо в бак такий вхід для масла, а в Лексі зразу з тим праймером зроблений ось такий. Тобто сюди заливаємо масло і тою кришечкою закручуємо і нею масло підштовхуємо. Так само тут підштовхуємо, але тут все окремо зроблено. Зараз хочу батареї поміняти місцями. Так, з Лекса на ТехАс зайшло, а з Техаса на LEX зайшло трошки тугіше. Працює. Також працює. Хотів спробувати з Техаса оцю прижимну кришку на LEX, не підходить, не співпадає тут. Тобто вже воно не підійде. А ось так по цьому дивишся, що зірочки якби схожі. Зірочки схожі одинакові. Зараз ми доберемося ближче. Зняв зірочки і можна їх міняти місцями, тобто під крок одинаково йдуть ці зірочки. Розібрав, а тепер дивимося. Ну, плюс-мінус у них система одинакова. Дивимося, так, ТехАс, кнопка. Кнопка йде так, одноконтактна. Один контакт на розрив, другий контакт йде напряму. Так. Тут окремо ще такий корпус сюди. Так придумали. Ну, тут стандартне кріплення. Так, в Техаса йде ще третій контакт, а як бачимо, третій контакт йде, це є датчик перегріву до двигуна. В Лекса такого немає. Так само кнопка йде двохконтактна. Ну, кнопки схожі. Я думаю, їх можна міняти місцями. Маслосистема. Маслосистема трошки різна, як бачимо. Ось так вона йде. Тобто звідси з бака має піти сюди і звідси качається прямо на шину. Тут ви один йде шланг в Лексі і ви зразу з бака туди качаєте. Щось мені здається, що ця система буде трохи краща. Двигуни. Двигун тут іде 550. Так, пише 21 вольт. В Лексі двигун іде так само 555, пише 21 вольт. Так, трошки відблискує. Ось так можемо показати.
Відкрутив двигуни і дивимося. Все одинаково. В Лексі якась змазка є, трошки тут намазюкали. <laughs> В Техасі майже немає. Видно, в корпусі вона трошки є, там зовсім трішки, а тут немає. Ну, якось так. Бачимо, що двигуни заміняємі, шестерні так само можна це все міняти. Дивимося так, тут цей болтик зразу виліз, в Техасі він не вилазить. Він тут так залитий пластиком. Ну, якщо міняти, то болтик, то буде трошки, треба буде тут шліфувати, проблемно буде, тут буде легше. Ну, а тепер саме інтересне, розібрав батареї, тобто перевага, якій пилці можна буде віддати. Все, судячи, буде зараз по батареях. Так, батарея від Lexa. Батарея від Lexa, так, є 5 елементів по 3,7 вольта, але тут що? 1500 мА. А виробник що вказав? 21 вольт 2 ампера. Ну, тобто ми 21 вольт це є повністю заряджена батарея, це такий маркетинг йде, але 2 ампера, ну тут ніяк немає, навіть на самих елементах. Тепер дивимося батарея Техаса. Індикатор заряду є. Так, батареї 5 елементів є і 2000 мА. Так, зараз, щоб не відблискуло. Отак, 2000 мА є вказано. Тобто тут Техас не здурив. Вказав, як є, так як є. Ну що, тепер можна підводити підсумки. Тепер ми все побачили, розібрали, зрозуміли, яка з цих акумуляторних пилок буде краща. Дивіться, мені буде краща Техас. По-перше, чим? Саме перше, це батарея, в якій є 2000 мА. В Лексі того немає і обдурили. Є індикатор заряду. В Лексі того немає, поставили заглушку, хоча на коробці там вказали, що є. Так, тут все одинаково, кнопки одинакові, шестерні одинакові, маслосистема плюс-мінус одинакова. Ну і шини. Шина тут коротша, 6 дюймів, тут шина довша, 8 дюймів. Тобто на довшій шині цей двигун, він довго не витримає. Це вже провірено. Тобто для такого двигуна ось така шина це максимум. Ще можна ставити меншу, там 4 дюйма, тобто буде 10 см робоча.
Максимум, так. Тобто, отакі шини для таких пил, це, як би скажемо, двигуну зразу все. Двигун зразу вилітає. Але не проблема те, що для них є запчастини, і можна міняти все, ну, все до них є. Від двигунів до шестернів, ну, акумулятори також до них вже є. А на цьому буду закінчити своє коротке відео. Все, що хотів показати, вам показав, сам подивився. Тепер ви знаєте, яка батарея в Лексі, яка батарея в Техасі, і ви знаєте, що всередині в цих дешевих міні-акумуляторних пилах плюс-мінус одинакова система редукції, металеві шестерні і ось така примітивна, скажімо, змащувальна система для змазки ланцюга. Кому подобається, чим я займаюсь, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал і всім вдалих ремонтів!